Якщо не виходити за межі своєї кімнати, квартири, будинку, інформаційної бульбашки, то слово «Буковель» буде асоціюватись виключно з доларовими мультимільярдерами, дітьми депутатів, наркобаригами, тємщиками, хвойдами і чимось таким, що недоступно для більшості населення. Але є нюанс. Багато нюансів, про які я хочу поговорити сьогодні. Адже в голові багатьох Буковель – це зрада, хоча про умовну Одесу так не каже ніхто. Якщо не рахувати ботню, то про Львів загалом також і про інші міста України. Про інші гірськолижні курорти, такі як Драгобрат, Славське, Пилипець, Плай, Яблуницю, Красію, Мигово, Яремче, сподіваюсь, правильно наголоси поставив, то що це виходить теж зрада? Насправді ні. Хоча коли знімаєш подібне відео, то ти автоматично хуєсос, адже такі реалії життя. Донатиш, волонтериш, воюєш, блять, крутиш ночами гнилий Л-200, паяєш дрони, реби, хуєби, ти хуєсос, бо дозволив собі йобаний відпочинок. Війна в країні, а ти, курва, смієш купувати собі їсти, заправлять машину, пить воду, вообще охуєвший. Ах ти ж уєбан, війна в країні, бидло, нікчема хуйня гандон, чо не в окопі волонтер хуєв, ти по-любому бабки пиздиш, от підарас. А що ти по формі, да, військовий? Не в окопі, не пизди, всі військові сидять в окопах з 14-го року, а ти піздабол! Пише Світлана, Оля, Оксана, Юа з Монако. Гадаю, для будь-кого, хто закінчив принаймні початкову школу і має хоч якийсь натяк на критичне мислення, під кінець третього року Великої війни зрозуміло, як працює російський бот. Це завжди тригер слово, яке випадково стало на слуху. Зеленський, Львів, ТЦК, природні копалини, ресурси там тощо. Спочатку Зеленський гандон, бо він втік, потім він гандон, бо виявляється не втік, потім гандон, бо війна до останнього українця і так далі. Аналогічним чином проходимось по будь-якому іншому з озвучених чи не згаданих мною слів, адже їх багато. Ось час, наприклад, в тренді писать про те, що Україну продають, а ти, Микола, воюй за дядю Сема і сина ТЦКшника. Хоча, вочевидь, ресурс на те і ресурс, щоб ним користуватися, якщо є опція, щоб щось продати, чи щось купити, чи обміняти, то чим це погано? На прям крайнющий варіант, чим погано дать родовище хоч не ідеальному, але союзнику, а не одвічному ворогу, який використає той ресурс для наступного нападу. Тему штатів Трампа в цьому відео я розводити не буду, тому що це піздець тотальний, і загалом відео трішки про інше. Значить, з'їздив я в Буковель.
Я в Буковелі.
Єбать.
А людина по канатки спускається, ну їх нахуй йобнуті якісь. Коротше, щоб ви понімали, 350 гривень з людини піднятися на гору на цій хуйні. Їбануться можна.
Мені вчора мала прийти зепка, а вона мені не прийшла.
Шановні, мене спаюють, це нечесно, так не можна з людьми.
Береш їх там 400.
От там типи купляють собі всякі гучі, хуючі, там Баленсіага, ще проче поїбота, щоб повийобуватися. Вот нахуй чим треба вийобуватися. Я недостатньо високий, щоб мене переїбало лижами. <laughs> Але, в принципі, можна, ми йдемо бухати туди. У Бухловель. Хто це сказав, підніміться. Дурак.
Безплатні сральники. Это мій рай, блядь, шановні, йобаний в рот. Піздець дебіл. Я тільки що сидів, зливав воду, блядь, із цього кулера.
Тож цим відео я спробую підтвердити чи спростувати міфи, якими окуте дане слово, та чи дійсно це Содом і Гомора в інтерпретації TikTok-ботів. Загалом їхали просто відпочити, заздалегідь частково розуміючи, що нас може очікувати. А оскільки це була моя перша відпустка, де я за останні 3 роки поїхав хоч кудись далі Київської області саме для відпочинку, бо зазвичай це щоразу не на часі, то камеру я не брав, бо це мав би бути чил, а не документальний фільм про алкоголізм, жори тупняк. Але оскільки вперше в житті побачив гори, то щось познімать бажання таки з'явилось. Так що зйомка only на iPhone 11 Pro на 64 ГБ з забитим хуєм на ракурси, композиції, світло, якість та іншу мудру поїботу, хардкорний андеграунд, інстаграм-контент, іди нахуй, в тобі немає душі, зроз. Короче, зйомка гамно, бо не старався. Перед від'їздом залишив кілька військових каналів, перестав читати сумнівне гамно, що лиш гвалтує нерви неперевіреною інформацією та емоційними гойдалками. Звів майже до нуля походи в TikTok, хоча останній перелаштувався на чил і показував мені людей, які катаються на лижах, щойно я сів в потяг. Насправді це стрьомно, оскільки бронювали готель та й загалом гуглили яку-небудь інформацію не з мого телефону. Я нічого не гуглив і нічого не шукав. Стосовно лиж і сноубордів, насправді дуже заздрю, тому що мені нельзя. З дитинства маю певні проблеми, через що пара потужних падінь матиму перспективу інвалідного візка, а це не сильно круто. Як мінімум, тому що на активний відпочинок у мене фактично пожиттєвий бан.
У мене дуже красива шапочка <laughs> за пляшку. Пробували розвести на ще одну пляшку, щоб рюкзак купити. Казав, що дякую, я не буду. У мене є шапка, у мене є фляга, я довольний. <laughs> Отака от тут висота. Вбитися можна, але не так, щоб страшно. Там воно канатка є, там, де люди катаються.
А що по цінам? Найважливіша інфа в цьому відео, гадаю, заради якої сюди всі прийшли. Якщо не будь фінансово безграмотною людиною, не нажерою й алкашом, то все непогано, окрім житла. Житло дуже дорого. Хоча весь Букіч – це суцільний готель, можна зекономити, якщо заселятись по факту і їхати компашкою і знімати котедж тощо. Ціни супер різні, можна жити як за 2500 ніч, так і за 25 тисяч. Майже кожна такса, що тут є, це бусик. Якщо жить в Паляниці в 15 хвилинах пішаком до оглядового підйомника, то подорож будь-куди буде коштувати в районі 300-350 гривень. На компанію з 6 чоловік це дуже дешево, проте якщо фізуха дозволяє, то можна і лапками. Єдиний раз, коли таксою був бусик, поїздка в Гуцул-Ленд на фаєтоні, ахуй! До речі, хоч вхід туди й дешевий, проте на горі, якщо не враховувати бабин бограч, йде потужний найоб на гривні. Загалом локація прикольна, біля гойдалки пахне хвойдами. Одним із перших вас зустрінуть табун підписників трухи, боже, які вони насправді милі. Трохи далі є виставка колишніх, можна зібрати бінго. А що, власне, по соціальним верствам населення? Улюблена тема спекуляцій з боку ботоводів та ботів безпосередньо. Дуже різноманітно. Катаються як бехи, так і лануси, відпочивають як пересічні норміси, так і військові, ну і, звичайно ж, сини депутатів. Проте таких я не бачив.
Хоча, гадаю, ми просто не сильно шарились у місцях їх постійної дислокації. Хі-хі-ха-ха, ну і звичайно ж ютубери по Майнкрафту всякі. Вообще, якщо так подивитися, то дуже багато знайомих відпочивали тут, і ви будете здивовані, проте у всіх ЗП не сильно вище за середню по Україні. Виходить, що Буковель не дорожчий за умовно Одесу, особливо не в сезон. Та й загалом, якщо їде дах на третьому році Великої війни, то окрім гір фактично їхати нікуди. В Одесі піздує не гірше, ніж там, де я живу, в Львові був раз 800 приблизно, загалом, як і майже будь-який інший варіант. А гори для мене були в новинку і, боже, я туди хочу ще раз, чесно. Можливо, не саме туди, кудись в умовну Ворохту, але все ж. Алкоголь. Бухло тут дешевше за воду, медовуха майже безкоштовна, а в бабиному бограчі наливають просто так за те, що ти прийшов і замовив, я не знаю, каву. Там в чекі кожна наливочка коштує 1 копійку. Бограч, до речі, смачний, схожий на борщ, але не борщ. Порція, ти типу спочатку дивишся на ціну, ти ну, трохи неприємно стає, да? Але фактично ми однією порцією наїлись вдвох, тому що вона здорова. Якщо ви фанатка єгеря, то в жодному разі не йдіть ліворуч із оглядового підйомника, адже залишите там всі гроші світу. Пушу спочатку захочеш купити флягу, потім шапочку, а коли почнуть напарювати рюкзак, ну, я, коротше, на цьому моменті зупинився. Хоча б було що досить багато всього цікавого. Та загалом за випиті шоти ти отримуєш бали, але фактично можеш купити пляшку, забрати її, плюс акційний мерч, тому що пляшка рахується як шоти. Випити її можеш потім, я загалом так і зробив, після чого всюди шарився з флягою і зекономив на цьому багато грошей. Трошки далі розповім чому. По харчуванню. Жир, проте залежно де, що і як. Буквально при кожному готелі є ресторан з нормальними цінами, смачною хавкою не за всі гроші світу, та й загалом просто прикольно там посидіти. Там, де ми були, єдине, що не супер зайшло, ребра. Типу вони смачні, питань нема, все круто. Але проти реберні, ну, ціна X2 по грамовці, не пам'ятаю, але, здається, було менше. Але вони все ще були смачні, але 600 гривень проти 300, бля.
Як фанат реберні, скажу, що це смачно. Ребра в апельсиновому соці, в маринаді, лимонаді, блядь, я їбу. Це охуєнно. Але 300 грам вот этих ребер, дякую. Коштує 600 гривень.
Але заради справедливості я ту ціну відіжрав на сніданках, де було супер смачно, плюс жирнющий вибір всього на світі, так що пробачаю. В інших місцях, якщо нямкать, то це те, про що всі будуть вам казати, першочергово Тбілісо. Грузинська класика, приємні ціни, але ввечері місць просто немає, бронь на годину вперед. Суші, піца, хз, я вважаю, це не зовсім та їжа, яку б хотілося поїсти в горах, тому що цього вистачає і вдома, тому подібні страви не купували. Басейни, бані, сауни включені зазвичай у вартість проживання в більшості готелів, тож в умовний водаклаб можна піти чисто по приколу, тому що цікаве місце. Ну, якщо на один раз, то ціна не сильно страшна. От куди б я 100% рекомендував сходити, це справжні чани, там піздець яка демократична ціна, і там дійсно дуже круто. Гарячий чан, місце, де посидіть, холодний басейн, просто чарівний вид на гори. Правда, думаю, було б краще, якби ми потрапили туди або в засніжену якусь погоду, або навпаки весною, там, не знаю, коли трошки прохолодно, але все-таки зелене, гарне. Чайок наливають, бублики з медом приносять.
По цінам вийшло 4500 за 3 години. Замовлення мінімальне 2, фактично година коштує півторашку. При тому неважливо, скільки людей там буде, максимум 6. І знаєте, це були не найдешевші чани і не найдорожчі, вони просто ахіренні. Ми пішли туди по рекомендації. І перше, що я зробив, коли приїхав додому, подивився ціни на чани в Київській області, і моєму ахую просто не було меж. Перший сайт, куди я заходжу, на двох людей, щоб за кожного наступного треба доплачувати 1500, на 2 години коштує 6. Київська область! В Буковелі дешевше! Безумовно, є і інші варіанти, не сильно шукав, але зазвичай там треба бронювати цілий комплекс на день, а це виходить дуже дорого. Типу, ти не можеш там піти сам чи з кимось, типу, щоб вас там двоє-троє було. Ні, там треба бронювати, прям іти пачку чоловік 15. Тоді так, ціна вийде нормально, якщо перераховувати на людину. Пропоную повернутися до Водоклабу. Політика того, що ти спочатку відпочиваєш, потім платиш, дуже приємна і мені прям сподобалось. А і ще в них шикарна римська парна. Ну тут просто лайк. Але купувати щось в таких місцях без нагальної потреби не варто. Блять, пиво Бірмінгем 230 гривень за 0,5. Якщо не помиляюсь, баночка в форі коштує що-то типа 70, там по акції, по знижці можна знайти за 55. Бланш звичайний всім відомий 180 гривень, це пиздець. Коктейлі по ціні літри медовухи на базарі. Що дійсно здивувало, часто вимикають світло, проте всюди є генератори, що оперативно вмикаються, в разі чого, тож от в нас в самий неприємний момент сталася така шляпа, саме коли були в чанах, треба було сушити волосся перед виходом. По аквапарку з Тіктока, той що мавка. Не знаю, ціни хуїсосили навіть місцеві, води нам загалом вистачало, тож цього разу він пішов в ігнор, хоча стилістика дуже прикольна. І ще момент стосовно того, як працює ботня, типу, от там почали показувати ціни в тому ж аквапарку, да? Але ж показують тільки фронтальну частину, власне, буклетика, де тобі плюс спа написано, плюс спа, без спа там, виходить, вдвічі дешевше. Багато хто про це згадує, але бот напише, що це ціна для, не знаю, блядь, дитини депутата, в якого золоте ділдо в сраці. Якщо їхати виключно в аквапарк, чисто заради аквапарку, то в принципі, ну окей, але якщо туди йдеш там на пару годин, то ну так, це до хрена, до хрена. Вообще, моя улюблена розвага була спать, сон, це круто, особливо в потязі, прям шикарно. Я б так по приколу покатався, чисто щоб тут поспать. Мораль така, Буковель — це не жир. Якщо будь фінансово безграмотною людиною, ну, може і так. Якщо є можливість, їдьте і бажано з компанією, тому що знять будиночок там прям біля витяга буде сильно дешевше, ніж жити в готелі. Мало того, буде ближче до всякого цікавого. Майже всюди є знижка по УБД. Особисто не питав, але спілкувався з військовими, які проходили там реабілітацію. В такій ситуації загалом з тебе платить держава в плані проживання, а все інше, виходить, знижка по УБД. Подивитись є на що, бажано їхати десь на тиждень. І якщо не кататись, звичайно. Хотілося б спробувати джипи, пошаритися на інших витягах, але там only зі спорядження. На джипи в нас просто не вистачило часу. А от стосовно витягів і спорядження, ну, come on, їх придумали для того, щоб катати. А не маятись хуйнею і заважати тим, хто приїхав в гори на гірськолижний курорт для того, щоб кататися на лижах по горам. Логічно?
Цілком. А якщо не брати саме курорти, то є дуже багато цікавих туристичних і не тільки приколів, куди можна потрапити майже безкоштовно. Тож далі буде. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, став лайки і по можливості закинь пару гривень на нашу постійну ЗСУ банку. Бережіть себе, гарного ранку, дня, вечора, ночі. Підпишіться на телеграм, будь ласка, я дуже сильно стараюсь, пишу там всяку хуйню.